Ранок настав, прокидається сад, сонце встає і вітає всіх нас. Пташки щебечуть, метелики літають, а Діно на фермі навколо гуляє. Ранок настав, сонце грає в листках, краплі роси ще блищать на стеблах. Діно йде, усмішка ясна, світ навкруги, наче казка весна. Вітер грає ливо, листячко носить, а Діно все далі і далі щось просить. Квітку шукає, дивиться вниз, і тут раптом несподіваний сюрприз.
Ой, а чиї це сліди? Дуже дивно, бо я тут нікого не бачив. Що ж, я думаю, треба взяти мій ліхтар і піти по цих слідах. Цікаво, кого ми знайдемо?
Таємничі сліди, куди ведуть вони? Можливо, до сховку чи в лісові сни. Діно відважний крок за кроком йде, світло в тумані і сміх за собою несе. Слід ліворуч, слід праворуч, хто ж залишив цей малюнок? Це не страшно, це яскраво, разом з Діно буде справді цікаво. Ту-ту, ту-ту-ту-ту, ту-ту, ту-ту-ту-ту, ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту, ту-ту, ту-ту-ту-ту, ту-ту, ту-ту-ту-ту, ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту.
Якщо я не помиляюсь, то ці сліди ведуть до того старого дуба. Йдемо до нього. Дуже цікаво. Тут слід обривається. Давайте заглянемо в це дупло дерева. Ого, це що, золота перлинка? Це якась таємниця або підказка. Цікаво, чия вона і як це вияснити. Мабуть, я залишусь тут на ніч і буду спостерігати. Вау! Що це за сяйво? Треба швиденько дізнатись, що там. Здається, це було тут. Ще і якась нірка з'явилась. Цікаво, хто ж це був? Залишимо йому приманку. А зранку ми повернемось. Хтось тут був і, схоже, дуже тихенький. Він і мені смаколики залишив. Хто ж це так вміє ховатися?
Треба пошукати якісь підказки. Мабуть, спитаю у друзів. Може, хтось щось бачив? Привіт, Піко. Ти випадково не бачив уночі когось підозрілого? Біля тієї невідомої нірки у землі.
Привіт, Діно. Ні, не бачив. Я сьогодні дуже міцно спав, тому нічого не чув.
Бузик, а ти бачив когось уночі підозрілого?
Підозрілого? А хто це? Ні, не бачив.
Ніхто нічого не бачив. Тоді нам треба ще одна приманка. Залишу йому морквинку і записку, в котрій написав, що я не кусаюсь. І будем чекати в кущах. Сонце зайшло. Тепер сидим тихенько і спостерігаєм. Сподіваюсь, зараз ми його побачимо. Ой-ой, це ж маленький кролик. Ти був тут весь цей час? А я думав, що це щось чарівне і невідоме. Ха, от це пригода. Тепер я знаю, навіть найменші створіння можуть бути великими загадками. Що ж, познайомимось ще з тобою пізніше. Думаю, досить на сьогодні пригод. Треба йти спадки. До нових зустрічей, мої друзі, і на добраніч.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту.